Надзвичайники міста розповіли, що через спеку та необережність відпочиваючих все частіше виникають лісні пожежі. Рятувальники надали нам статистику пожеж у природних екосистемах, адже під час літнього періоду таких звертань до служби порятунку побільшало. Працівники ДСНС закликали громадян бути пильними та не допускати таких випадків.
За 8 місяців минулого року на території Кам'янського району виникло 705 пожеж, з них 354 на відкритих територіях. Станом на 19 серпня поточного року вже зафіксовано 846 займань, з яких 605 сталися на відкритих екосистемах.
Причиною більшості пожеж є діяльність або бездіяльність людей. Серед них це необережне поводження з вогнем, як дорослих, так і дітей, спалювання сміття поблизу житлових будинків та на відкритій території. Іншу частку складають пожежі природнього характеру, це такі, як, наприклад, розряди блискавки або сфокусування променів сонця від бляшанок або останків скла. До них можна також ще й віднести у результаті хімічних, це самозаймання.
Такі пожежі доволі часто виникають через навмисні підпали.
Через що палають залишки сухої рослинності на полях, пасовиськах, узбіччях доріг. І це в час, коли в Україні введено воєнний стан, коли екстрені служби задіяні максимально та працюють практично 24/7. Незважаючи на постійні застереження рятувальників щодо небезпеки спалювання сухої рослинності та сміття, деякі громадяни продовжують знищувати сухостій та огородину на прилеглих присадибних ділянках та відкритій території. Нерідко такі випадки стають, коли під час спалювання сухої рослинності неконтрольований вогонь перекидається на оселі, господарчі будівлі та інше.
Владислав Лаврієнко нагадує, стаття 113 Кримінального кодексу України розцінює диверсію або навмисний підпал як кримінальний злочин.
Порушника очікує штраф до 21 тисячі 240 гривень або ув'язнення сроком до 15 років з конфіскацією майна. Тож рятувальники Кам'янського району закликають громадян не спалювати сухостій, адже кожна така пожежа, крім диверсії, це забруднення повітря, ґрунту, вбивство тварин, птахів і комах, а також шкода здоров'ю людини.
Надзвичайники вкотре закликають мешканців дотримуватися правил пожежної безпеки та не наражати себе та інших на небезпеку. У випадку займання безцінна кожна хвилина, тож якомога швидше необхідно звернутися за номером 101.